Пов'язано з перейменуваннями. Справа в тому, що нещодавно Кримсько-татарський ресурсний центр, точніше у січні, розпочав кампанію з відновлення історичних топонімів у Криму. Ну, поки що я розумію, що йдеться про інформаційну кампанію, там йдеться і про Сімферополь, і про Севастополь, про інші псевдогрецькі назви, і про річки, і про, очевидно, гірські вершини, і інші топоніми. А чи потрібно це робити? І якщо так, то це має робитися до визволення півострова, чи вже після нього?
Дивіться, навіть в рамках декомунізації було перейменовано частину топонімів, комуністичних топонімів в Криму, але на диво, я не зрозумів, я не почув серйозних аргументів, чому це було зроблено. До цієї постанови з перейменуванням було внесено такий момент, нюанс, що перейменування вступить в дію тільки після звільнення Криму від російської окупації. Я вважаю, що це недоречним. Я думаю, що перейменування в Криму, який є інтегральною частиною України, має відбуватися в може відбуватися і зараз, попри те, що він зараз є окупований. Щодо повернення кримсько-татарських назв цим населеним пунктам і якимось топонімам, то так швидше підтримую, але я вважаю, що все одно має відбутися якась цікава і достатньо ґрунтовна дискусія між істориками, краєзнавцями і кримсько-татарськими, і українськими, для того, щоб ми дійшли до якогось консенсусу і вже після цього виходили з якимось спільним рішенням. Щодо того, чи це варто робити тільки після звільнення, ні, мені здається, що це можна робити і до моменту, коли буде звільнено цю територію від російської окупації.
А чи потрібно е, перейменовувати всі назви?
А це питання, от, от це питання треба передискутувати. Тобто справа в тому, що які назви, власне, мають підлягати перейменуванню? Очевидно, ті, які пов'язані з Російською імперією. Які назви мають бути повернені? Тому що треба розуміти, що частина населених пунктів в, в сучасному Криму не мають історичних назв, тобто вони мають тільки якісь совєтські назви. То частина цих назв, цих населених пунктів просто було засновано тільки в совєтські часи чи в, в роки Російської імперії. Тому от я і веду до того, що щодо цього питання, ну, треба трошки ще глибше, напевно, нам подискутувати для того, щоб знайти якусь спільну позицію між істориками, краєзнавцями, географами, політиками, українськими, кримсько-татарськими, і, і виробитися, і вийти на якусь спільну позицію, власне, вже спільну позицію е, в, готувати до якихось законодавчих рішень.
Але я розумію, що Кримське ханство, воно в свій час воно виходило за межі Кримського півострова.
І Кримське ханство виходило за межі Кримського півострова, і Кримське ханство не перша держава, яка існувала на території Криму. Тобто тому тут, тут, тут треба зрозуміти, що ми візьмемо за основу, якусь відправну точку, що ми, що ми хочемо здійснити цим перейменуванням. Знову таки, так само, як в, е, в ситуації з перейменуванням, ймовірним перейменуванням Росії на Московщину, ми повинні розуміти, які цілі ми собі ставимо цим перейменуванням. Як, до прикладу, коли ми говорили про перейменування комуністичних назв, які мали місце в Україні, там, близько тисячі населених пунктів, то очевидно, що метою, яку ми ставили перед собою, це подолання спадщини комуністичного минулого, спадщини, яка використовується Росією, власне, для того, щоб і далі утримати Україну в орбіті свого впливу. Е, інструментом було обрано перейменування населених пунктів, потім топонімів самих населених пунктів. Зараз ми йдемо далі, зараз ми говоримо про те, що таким самим чином нам треба позбавлятися від російської імперської топоніміки на українській території і, і перейменовувати вже не тільки комуністичні назви, а е, проводити не тільки декомунізацію, але й деколонізацію. І знову таки, це є лише е, інструментом е, того, що, що призводить до цілі, яка віддалення нас від Росії, відгороджує нас від Росії. Тому і в цьому випадку, коли ми говоримо про перейменування, які можуть бути здійснені в Криму, ми повинні зрозуміти, яку саме ціль ми, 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 ми перед собою ставимо, і виходячи з цього вже думати, е, які нові назви чи старі історичні назви будуть найбільш прийнятними, найкращими і послужать цій цілі.
А яка ціль, на вашу думку, мала би бути в Криму?
Я думаю, що дерусифікація однозначно, тому що, що нам, нам важливо показати, що історія Криму не починається з совєтського періоду і навіть не починається з завоювання Криму в вісімнадцятому столітті Російської імперії. Вона має набагато глибше, глибшу історію, цікавішу історію. Важливо показати, що Крим це не частина Росії, що Крим не, це не, не місце, де живуть тільки росіяни. Показати, власне, цю, те, те, що це місце, місце проживання корінного народу кримських татар, це місце проживання українців, інших національних етнічних груп, показати оцю багатоманітність Криму, яка не зводиться до його російськості.
Але, пане Володимире, от дивіться, от <clears throat> одна справа перейменовувати місто на вільній території. Тобто є рішення Верховної Ради, на в'їзді поміняли табличку, і місто вже, ну, починає нова назва жити. А на окупованій території, вочевидь, так не вийде. Ну, принаймні, можна прийняти ухвалу Верховної Ради, але на місці таблички ти не поміняєш. Ну, принаймні, ще деякий час. Тобто, як з тим бути?
Тобто, що воно дає?
Ну, на жаль, знаєте, в нас, <laughs> тобто так, звичайно, що ми зможемо обмежити тільки першим кроком, тобто цим формальним перейменуванням. Хоча треба розуміти, що, на жаль, у нас і були випадки, коли після формального перейменування на неокупованій, слава Богу, території України теж дуже довго йшло до, до того, щоб міняти якісь таблички, дехто намагався їх зберігати, ті старі совєтські написи при в'їзді в містах і так далі. Тобто, так, ну, треба розуміти е, обмеженість, власне, цього перейменування до моменту е, звільнення української території. Тому, знову-таки, не плекати якихось е, надзвичайних очікувань, що саме перейменування саме собою призведе до того, що Крим буде звільнено.